Будувати величезне місто з Лего. У нього чудово виходило. Аж доки сусід Іван не вирішив втрутитись. Він заздрив успіхам Миколки. Та замість того, щоб побудувати щось самостійно, вирішив зруйнувати усю роботу сусіда. Але на цьому він не зупинився. Іван почав забирати іграшки Миколки і навіть солодощі. А після цього вирішив вигнати хлопчика з його власного двору. Але Микола ніколи не був самотнім. Справжні друзі одразу прийшли допомогти, хто чим міг. Справою або словом, підтримка у будь-якому випадку важлива та цінна. Зараз багатьом доводиться покинути свою рідну домівку, але пам'ятай, дім там, де ти, де твої рідні та друзі, там, де ти у безпеці і можеш приносити користь навіть простими справами. Українцям надають прихисток по всьому світу, від сусідніх Польщі і Молдови до далеких Америки та Канади. Нам пощастило мати таку кількість друзів, і в свою чергу ми ніколи не забудемо про цю підтримку і завжди будемо готові віддячити та прийти на допомогу іншим. Сьогодні твоє надзавдання – зберегти в собі добро, не дивлячись на те, що відбувається довкола. І де б ти зараз не був, на заході чи сході, Україна завжди у твоєму серці і чекає на твоє повернення. Поки Росія загрожує безпеці цілого світу, друзі по всій планеті допомагають один одному, адже наша суперсила у єдності та взаємопомочі. Разом ми зупинимо зло та побудуємо новий світ, сповнений поваги та добра. Адже добро завжди перемагає.